Друзі, підійшов день, коли я хочу відповісти на питання, що я роблю із червоним мухомором. Я його сушу і роблю настоянки. Зараз я покажу рецепт моєї настоянки червоних мухоморів. Але перед тим, як почати, я зроблю трошки передісторію. Років сім-вісім назад я перший раз вирішив зробити настоянку, але в принципі, так як для молодого чоловіка мені і сенсу не було. Наче нічого не, не турбувало мене, нічого не боліло. Але цікавість до нього була, як і в більшості із вас. Що із ним робити, як його готувати і навіщо це робити. Все ж таки, років п'ять-шість назад я зробив перший раз настоянку, не знаю, десь знайшов рецепт, по інтернету ходив і знайшов все ж таки. Приготував його і дуже довго боявся, бо це ж все ж таки мухомор. Так як світ грибників поділився на два фронти – мухоморолюбивих і мухоморо не сприймаючих. Більшість людей, більшість грибників вважають, що це смертельно ядовитий гриб. Ще раз повторюся, і я, і за всіх грибників, спеціалістів, червоний мухомор не являється смертельно ядовитим грибом. Він може трошки бути ядовитим. Він може визивати неприємні відчуття, в тому числі і тошноту, і головні болі, але він не смертельно ядовитий. Тепер все ж таки до настоянки. Настоянку, коли я зробив, перший раз я попробував на собі. У мене почались проблеми із коліном. Коли я дуже багато ходив по лісах, в мене боліло праве коліно. Я зробив компрес із настоянки на ногу і, як диво, до ранку зняло. Поперек так само я накладав компрес із червоного мухомора. Моя дружина не сприймала червоний мухомор, як і більшість із вас. Але все ж таки, колись у неї, коли в неї були проблеми із шиєю, був шийний остеохондроз і дуже боліла шия, прямо скажімо, клинила шия. Я тоді їй нарешті умовив і зробив компрес на ніч. Серед ночі я встав, дуже переживаючи, бо все ж, все ж таки шия тут, тут кровоносні судини і так далі, тому подібне. Я зняв серед ночі, а зранку вона встала і наче не помітила, що з нею щось відбувалося. В неї шия перестала боліти, і тепер вона сама знає, хоч вона й досі боїться червоного мухомора, що якщо ним користуватися, прикладати компреси в місця, які болять, червоний мухомор не завжди, але зазвичай допомагає. Так, тепер до самого рецепту. Почищені мухомори і відібрані від мусору я вкидаю в банку. Подрібнюю я просто не ножем. Оказується, мухомор не любить металевих предметів. Тому ножки, які зрізалися ножом, бажано викинути. І, в принципі, ножки і тут і не пригодяться, бо у ножках дуже мало діючої речовини. Я дрібню його просто на чотири мухоморчик. Ножки відділяю. Недавно в мене була цікава розмова із моїм підписником і доволі цікавою людиною. Він розказував свою історію, як він користується червоним мухомором. Виявляється, Для деяких людей червоний мухомор працює як енергетик. Справа в тому, що діючі речовини мухомора, чи це мускарін, чи іботенова кислота, чи мусцимол, можуть працювати як обезболюючі. Е, були випадки, коли я в лісі дуже втомився, ну, наскільки находився, що вже, скажімо так, через силу міг іти. Враховуючи ще й больне коліно, я з'їдав ніжку від мухомора, і нічого не відбувалося з моєю свідомістю абсолютно. Але появлялася дійсно якийсь запал допоміжної енергії, яка мені допомагала дойти додому. Скажімо так, вроді би як появлялася сила. Це більш нагадує звичайні енергетики, які продаються в магазинах. Скажімо так, діюча речовина червоного мухомора викликає в організма і забирає якусь частину енергії, схов-, прихованої, витягує з нього, але запускає для того, щоб людина могла вижити. Бо в тих умовах, коли людині смертельно необхідно добратися додому чи в місце схову, мухомор допомагає як енергетик. Що далі? Коли в баночку я запхав гриби, його можна трошки притовкти, трошки буквально. А потім заливаємо оце. Горілка в баклажках. Всі ми, українці, за неї знаємо. Хоч вона може і поза законом, але тим не менше вона продається. Зазвичай я користуюся нею, зазвичай я її заливаю, бо вона, скажімо, дешева, доступна. Але якщо є у вас можливість достати самогон, який буде по градусу вище, ніж оця горілка, скажімо, шістдесят-сімдесят градусів, це буде ще краще. В принципі, оцієї горілки, водки оцієї, достатньо для того, щоб вона настоїлася. Але, як на мене, то краще все-таки на самогонки. Долью, щоб було повно під саму кришечку. Зараз водка буде сходить, сходить, бульбашки виходять. Закриваємо кришкою і треба трошки його поколотити, щоб усі бульбашки повиходили із ребер і так далі. Дуже бажано, щоб мухомори покрилися повністю горілкою. Настій треба ховати або в темний підвал і замотувати тряпками, бо не має підходити світло. Я не знаю, чого так, ну такі критерії настоянки. Настоянка має простоять аж сорок діб в землі пробуть. Потім достаємо янтарно-червоний настій і користуємося. Так, бачите, знову зійшло і горілки поменшало. Треба залити так, щоб горілка була на пальчик повище мухоморів або під саму кришку.
Ще одне. Мухомори бажано не мить через те, що ви, якщо змиєте покривало, біле покривало повністю з мухомора, там в цьому покривалі дуже багато діючої речовини. Краще цього не робіть, не змивайте, а просто кладіть у банку, попередньо вичистіть щіточками чи тряпочками гриб. Бажано, щоб покривало біле, оці крапинки, щоб остались. Так що так треба. Ще одне. Кроме настоянки, я роблю ще сушений мухомор. Кого є сушилка, хто може зараз по такій погоді просто на сонці, шапочки теж ділите на чотири частини, виносите на сонце і, само собою, ховаєте їх від вологи. Настоюю, повисохало, вкидаю в банку, щоб до неї не добралися міль. Бо міль, хоч і він вважається ядовитим грибом, міль його їсть ще й як. І, до речі, сухий мухомор дуже ароматний, до слова. Сушений мухомор. Сушений мухомор я використовую для покращення сну. У мене бували періоди, коли була безсоння, було безсоння, наприклад. І паралельно я ще помітив, що в мене був гастрит, і я не скажу, що я прямо його вилікував, цей гастрит, але мені дуже допомагав сушений мухомор у лікуванні гастриту. Що я робив? І роблю. Я не, я не вживаю його постійно, а вживаю десь приблизно два-три заходи на рік. Заход, один заход, три тижні. Три тижні. Десь отаку невеличку шапку, можна навіть отаку шапочку на ніч. І з часом, не зразу, з часом, тижнів через два, через три, в мене сон поліпшувався. Ох і пахне. М-м, у нього свій неповторний грибний запах. Але трошки такий різкий. Продовження цієї передачі, як користуватися вже самим компресом, самою настоянкою, я вже покажу, коли він настоїться, через сорок днів. В общем, це була моя історія. І ще раз, по, по вашим запросам, я розказав, як я користуюся і як я його настаюю. Якщо я десь не правий, ну, це ваша справа, судить, не судить. Це моя історія, як я ним користуюсь і як він мені допомагає. Замотаю я його в пакет чорний, щоб і туди нічого не попало, і щоб доповнительно, щоб, і щоб темніше було. І ще одне доповню. Коли я їм сухий мухомор, в мене немає ніяких мультиків, немає ніяких, скажімо так, тошнотних рефлексів, нічого немає, бо я з'їдаю його буквально трошки для лікування. Але все ж таки, наїдатися їх для того, щоб Відчуть якийсь кайф. Не варто, ну, знатоки кажуть, що смисла в цьому взагалі просто немає ніякого. Передозування червоним мухомором не вбиває, але, ну, скажімо, робить неприємні речі. Зариваю його просто в садочку. Скажімо так, на тому місці, де я запам'ятаю, що воно тут. І все. Мухоморчики кладемо сюди. Все. Продовжимо цю тему десь через сорок діб. Потім я вже розкажу, що з ними робити в компресі.